Всім доброго ранку, на зв'язку команда SharkTrade, і ми сформуємо з вами сьогодні план на тиждень. Перше, з чого ми починаємо зазвичай, це огляд новин, так, які будуть для того, щоб зрозуміти, які дні краще скіпнути, які дні будуть волатильними, які дні, можливо, будуть неволатильними. Тобто на цьому тижні в нас і із новин якихось серйозних я, до прикладу, не бачу нічого. Так? Тобто, напевно, що жоден день на цьому тижні пропущений не буде. Єдине, що, можливо, будуть якісь такі мімольотні простріли в четвер, так? Через те, що у нас CPI цілий день, зверніть увагу. Ось, і Unemployment Claims, так? Тобто в четвер, можливо, буде трохи більше волатильності, ніж в інші дні. Також в п'ятницю PMI, але вони не такі волатильні, як Unemployment Claims. Це в цілому все. Перейдемо з вами до чарту. Починаємо ми з чарту DXY. Як ми казали вам в минулому відео, в нас ціна все ще знаходиться в зоні даного ордер-блоку, що може спровокувати її продовжувати цей висхідний move. Так? Тобто, поки ми не зайшли нижче даного ОБ, я б не стверджував, що у нас почнеться більш глибока корекція, так, і ціна буде досягати якихось POI нижче. Тобто з Daily в нас, в принципі, нічого не змінилося, так, тобто ціна просто зробила корекцію в найближчу POI, звідки може продовжувати висхідний рух. А як ми бачимо з 4-годинного таймфрейму, після тесту денного дисбалансу у нас був сформований 4-годинний FVG, від якого ціна також отримала реакцію. Єдине, що не подобається, це те, що у нас тут поки що немає жодного підтвердження тому, що ціна буде продовжувати даний висхідний рух. П'ятнична свічка в нас закрилася якраз таки в межах ось свічки четверга, так, тобто ціна сформувала просто range. Так? Угу. Ціна сформувала в range. Для того, щоб продовжити ціні рухатися в напрямку цієї сформованої ліквідності, потрібно захоплення ліквідності або переоцінка FVG. Так як FVG тут немає, так, то є, ми звертаємо увагу на найближчий сформований свінг і від нього вже будемо відштовхуватися для пошуку позицій. Це все, що стосується DXY. Тобто bullish настрій все ж таки продовжує превалювати, так, над bearish. Але не слід забувати, що ціна в нас попрацювала з ліквідністю з цієї сторони, ось, так, тобто зі свінгом плюс з дисбалансом. Просто нічого не було сформовано з daily, так, для того, щоб продовжувати цей низхідний рух.
Тут переглянемо з вами євро. Так. Тобто думки по євро наступні. Ціна після захоплення ліквідності з тижневого свінга прийшла в нас в денну неефективність. Так. Протестували 0,5 даної неефективності і в цілому отримали непогану реакцію. Це те, що може нам стверджувати про можливе продовження низхідного руху. Але куди? Перше, на що звертається увага, це сформований Daily FVG, тобто від цієї неефективності ціна може отримати корекцію в найближчу неефективність Daily або трохи нижче в цю неефективність. Тобто тут ми будемо вже звертати увагу на те, що буде відбуватися саме в цих неефективностях. Так? Тобто перша точка опори — це daily, друга — це інверсія. Далі в нас також не потрібно забувати про те, що є сформовані пули ліквідності тут, плюс вже давно пул ліквідності ось цей сформували, який, ну, ось це захоплення просто таке не дуже прикольне, тобто на два піпси відносно daily таймфрейму це не дуже серйозно. Ось. Далі, з 4 годин після переоцінки daily неефективності у нас був сформований дисбаланс. Так? І слід зауважити, що ціна його повністю ребалансувала. Ось. <clears throat> Тобто, знову ж таки, тут ціна, якщо подивитися з точки зору ренджа, знаходиться просто в ренджі, так? І ось цей лой якраз таки відповідає за формування low ренджа. Так? І ціна знаходиться близько high ренджа, тобто в преміумі цього руху. А, ні, тут така сильна тінь, тому навряд чи це преміум. Так, це не преміум. Ну, але еквілібріум ми протестували. Ось. Тому поки що в понеділок, напевно, що я більше звертав би увагу на годинний таймфрейм. Чому? Тому що в нас є формування ліквідності з цієї сторони, так, можливо, як варіант, це вихід нижче через захоплення внутрішньої ліквідності, так, і досягнення ціною цих свінгів. В ідеалі, вівторок ми будемо розглядати вже з точки зору, напевно, тесту денного ФВГ і вже продовжувати висхідний рух, тобто шукати лонг позиції. Поки що, з точки зору H4 цікавого нічого, з точки зору H1 дивитися через додаткове захоплення ліквідності, можливо, навіть через цей свінг. Ось.
Також не можна відкидати варіант того, що ціна після тесту Daily сформує в нас такі підтвердження на 4 годинному таймфреймі, і ми звідси продовжимо низхідний рух до рівня цієї ліквідності. Ось, цей варіант також не можна відкидати. Так, по євро все. Перейдемо з вами до BTC. BTC не так цікавий, чому? Тому що ви розумієте самі, що у нас відбувається з домінацією, так? Тобто вона продовжує падіння. Те, як ми і казали, що нас цікавить найближчим часом, якраз таки ефір. Ефір. <clears throat> Ефір виглядає, зрозуміло, дуже сильно. Тобто 3500, звичайно, це дуже прикольні цифри, але я в цьому трохи сумніваюсь. Думаю, що ось 3200 це 100% найближчим часом ми все ж таки будемо щупати. Ось. Тобто за рахунок падаючої домінації в нас пішов переток ліквідності саме в ефір. Уважно слідкував би за тим, що ми отримаємо тут. Можливо, ми отримаємо тут відкат плюс корекцію. Ось. Або тут вже отримаємо переток трохи в альткоїни. Тобто ефір виглядає 100% bullish. Як бачите, ціна не виходить нижче неефективності з 4 годин, так? Тобто ми тут протестували щось, проторгувалися і вийшли вище. Тому найближча зона неефективності з H4 я буду використовувати для пошуку лонг позицій, так, для донабору. Тобто у нас ось тут 4 години імп стакається з годинним, є сформована ліквідність у вигляді цього свінга. І, можливо, після 3.087 я б пошукав для себе тут якісь позиції в лонг. BTC, в принципі, тут якісь муви були, але вони трохи мертві вже, поки що не цікавий. Звернув би вашу увагу більше на якісь альткоїни. До прикладу, для себе буду розглядати, напевно, позицію по Solana, але тільки після оновлення цього максимуму. Так, тобто у нас є тест POI, яка працювала з ліквідністю, оновлювала максимум, тому <clears throat> це strong low. Далі у нас всередині цієї POI є захоплення ліквідності. І коли ціна 100% закріпиться за цим свінгом, я буду впевнений в тому, що, ну, скоріш за все, ми будемо бачити 118. Тобто звідси буду набирати свінг-позицію до цієї ліквідності. На цьому в мене все. Сподіваюсь, це було корисно для вас. До нових зустрічей і гарного вам робочого тижня.